Drag me to death like a lit cigarette. Took my last breath like the smoke from my lips. I've lied for you and I liked it too, but my knees are bruised from kneeling to you. I've had enough, but you're too hard to quit. We've
Перерезал, сколько жизней я погубил. На каком основании?
На підставі порушення статті дорожнього кодексу номер 40, а саме паркування транспортного засобу не за правилами дорожнього руху. Кинув.
Скинув?
Да. Не бачу його. Maybe Q. Q, Q, Q.
Одягнула кайданки на людину навпроти. Добрий день. Добрий день, шановний.
А за що?
Хто? Хто? Та хто такий Матіас? Що
Та якось якийсь матів, не матів, я не пам'ятаю його правильно. Чи фамілію. Він просто сказав, якщо будеш хочеш відступити, то скажеш, що від мене.
Угу. А хто він тут, якщо? Ну давай. За проникнення на закриту територію 4.8. 4.8. Проникнення на закриту територію. Маєте право мовчати на адвоката і телефонний дзвінок. Зрозуміло? Що робить.
Я тобі буду їсти носити
Покажи нічого.
Дякую, сонце, дякую тобі.
Так, а ну-ка, тут зараз бочком трошечки треба вам буде, мабуть, просунутись, да?
О, давай, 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 давай.
Ну я таке не поважаю, якщо чесно. Почекайте, пане.
Ти будеш його кафати?
Да. Шановний, ви затримані за напад на держслужбовця.
За що я затриманий? Я не розумію. Ви що?
Держслужбовця.
А й мене деменція, я не пам'ятаю, що я на когось нападав. Я не пам'ятаю ніхуя.
Проти вас у суді, ви маєте право на адвоката та телефонний дзвінок.
Ой, я не хочу.
А, да, мені зрозуміло. А, да, я не розумію, що ви ходите.
Ви маєте право.
Бля.
Безпеки, я закрию за нею двері.
Риженька, давай і цей. Сади мене в машинку і поїхали, я з цим голубим хлопчиком поїду.
Ви маєте
Я не голубий, я рожевий, шановний.
Ой, рожевий, вибачай.
Ну не путайте, будь ласка.
А чому мусора така броня, блядь, і не міг його вбити нахуй?
Та бо ти в ЗЗ по ньому стріляв, друже.
А, типу не проходить нахуй?
Да.
А, нюанс.
Йобаний в рот, блядь. А на кванті проходить, що за хуйня?
Конституційними правами.
А в мене права, я йобане животне, блядь. Не мав не прав.
Ага, тобто відмовляєтесь. Добре, зараз.
Я не відмовляюсь, мені прокурора, будь ласка. Прокурора, будь ласка. Ви не маєте права мене обискувати. Як там, блядь, обискувати?
А хто ви є? А хто ви є? Добре.
Я є FIB, oh bro. FIB, oh bro. Деп директора, FIB, oh, yeah. А, все, можете продовжувати. Все, продовжуйте, мене звільнили.
Вас уже звільнили, а що так швидко?
Ну, щоб мінус бали не хавати. Давайте, поїхали.
Так, дивіться, з приводу запису. Порушень з боку офіцера не виявлено. Те, що ми з вами розмовляли, чи можу я розголошувати конфіденційну бесіду?
Звісно.
Так, я б на вашому місці признав вину, тоді б, можливо, вам скоротять срок.
Срок? Я що, в тюрму попаду? Я не хочу в тюрму, не буду піду, а я застрелюсь.
Ні, це буде КПЗ.
Це КПЗ, там не буде цих страшних дядьок, які пристають до маленьких мальчиків.
Ні, як бачите, тут все чисто, прибрано і нема нікого.
А мене напрягає той лисий, який там стоїть. Ой. І він цей.
Не бачу лисих.
Вон лисий, оцей офіцер лисий.
Він капелюш, я не бачу його.
А можна мені охорону приставити? Я боюсь його.
Тут буде охорона, не переживайте.
Добре. Садіть тоді мене, що мені робити?
Так, а пане
Закрита територія.
Да, це прописано.
Де це написано?
Да.
В законі прописано про закриті території.
Де? Ну, відійдемо тоді.
Javelinka, чуєш? Можеш?
Де це прописано?
Ну, вийдіть в хол, вийдіть.
Де це прописано?
В законі про закриті території.
А, ну ладно.
А ну чуєш? А ну покажи своє посвідчення.
Що? Ні, і в мене нема посвідчення, де я тобі його возьму?
Ну, не знаю, ну я дивлюся, у тебе кепочка поліції на голові.
Ну, не знаю.
Він украв.
Я її купив в клубі гейському.
А ні, похуй,
Куди ти написав?
Що, куди? В.
Ти не туди, тут це ж рація говермента.
Бля, unlock. <laughs> Ну нічого, ніхто не побачив.
А ти зараз щось відкинуло, да? Типа код якийсь?
Що?
Красний код відкинули, да?
Ну, типу, а що?
Ну добре, давай. Я їду, мені патрони треба лутати.
Давай, давай, бро.
Спрыгуйте, спрыгуйте, хуярьте.
Ну не надо, я убегаю.
Та ні, маленький, ви мені тачку скинули, я скину вас, блядь. Та ні, маленький, ти вже не убігаєш. Ні-ні-ні, ти не убіжиш.
А, блядь, тут зелені, сзади зелені, спина зелені, зелені, зелені. Есть там файт чи нема файта вже?
А ні, впала це 3, блядь, як не знаю, що.
Да. Дістала кайданки, одягнула на людину, лежачу на землі. Опа, раз. Є хтось старший?
Вони поки що не можуть через напад.
Мене не затримуйте.
Все, я відпустив.
І не грайтесь більше, якщо що.
Ну все, ви не затримані.
Ну так я ще раз кажу, більше так не грайтесь.
Предъявите документы.
Що? Ще раз, можна?
Документы предъявите, інакше покидайте зону.
А нічого, що у вас напад стався? Ми приїхали вам на поміч. Ми були в патрулях. Ну, якщо що, ознайомтесь з жетончиком.
Добре.
Ага.
А що це случилось?
Ну, знаєте, що таке Q? Q.
А він же кафнутий, він щас. Я ж точно
Ну, Кажи, яка у вас така цікава полоса для їзди?
Що ви кажете?
Ват, вибачаюсь.
Гарного вечора. Ну так, блядь.
Оце він?
Да.
15 до.
Всі троє, всі троє, всі троє.
А, так вони на цьому, вони на інкасаторах.
Тачку зламав, сука.
Ой, блядь, ой, блядь, ой, блядь.
Сідай, заникайся.
А чого в мене патрон? Блядь, мене патронів немає.
Відбіжи тільки до каменю обов'язково. Ой, криворука, ой, ти криворука, маленький.
Блядь, мене патронів немає, прикинь. Ні на одній карабі.
Ну, Зламали, сука. Ну, предмет сховано. Предмет сховано.
Сосать!
Сука.
А от він, працює по колесам одразу. Ні, ні, стоп. Він відпрацьовує.
Блядь. Давай, давай, давай.
Без чотирьох?
Без двох, паралельно.
Так, іду далі.
Трьох.
Ой, мужики, ви зараз відпускаєте ДП.
Що ти маленький?
Що ти, блін, мусор?
Що ти маленький?
А що ти мусор?
Адреналіну вколола людині в сраку та почала реанімувати.
Давайте, мусор.
12 4 кримінального затримання, що немає права призначання, що може бути до вас. Підкидемо телефончики.
Блін, це ж я був на восьмому в армії, міг перевестись переводом.
Давайте згідно дорожнього кодексу запаркуємо, шановний.
Так а я що?
Це не згідно дорожнього кодексу. Ще статтю 40 прописати.
Я думаю, дай ти договориш.
Біля узбіччя і на червоного паркету проїжджайте, ставайте. Ще проїжджайте, червоний паркет, стаття 40. І ще проїжджайте, червоний паркет, стаття 40. О, тепер нормально.
Я тут виписала статті.
Вітаю, пане. Wayne County Sheriff Department. Ваша ID-карточка.
Жаба, злюка маленька.
Що?
Вашу ID-карточку, будь ласка.
На якій основі?
В смысле, на якій основі? Мені на кого штраф виписувати?
Ну так, я навіть не знаю, хто.
Мені на кого штраф виписувати?
Як дела?
Жетон нам
А я можу паспорт.
Наркомати на ВТК не приїде?
Ой, не паспорт, а права, Права.
Ні, ви мені просто дасте паспорт. Паспорт і права, щоб я міг порівняти.
Права.
Шановний, будете зі мною сперечатись. Відмова законів співробітника поліції, без проблем. Поїдемо зараз у відділ і сядемо трошечки. Ще раз, будь ласка.
У нього Кафай, кафай, убивство, дві зірки.
Ще раз. Так а що, то мої проблеми, що ви відклонили, скажіть, будь ласка.
Убивство, дві зірки.
Я не розумію нічого. Шановний, я не договорив, виходимо з машини.
В смысле, що я должен виходити? Так а чому ви на мене зброю наводите?
Ви не розумієте, що я вам кажу?
Я вам якусь небезпеку?
За що бідолагу?
Алло!
Одягнула кайданки на людину навпроти.
А за що? А за що я якусь небезпеку приношу?
Шановний, ви затримані, у вас дві зірки, вбивство мирного жителя. Ви маєте право зберігати мовчання, все, що скажете, може бути використано проти вас у суді, ви маєте право на адвоката та телефонний дзвінок.
А ви хто такі? А ви хто така? Я вашого жетончика навіть не побачила.
Вам зрозумілі ваші права?
Ви серйозно? Я вашого жетончика
Шановний, проїжджайте обов'язково.
Я вам сказала ознайомтесь з жетончиком.
Та як я можу ознайомитися, якщо я стою до вас
Ну, що не
Відкрила двері патрульного автомобіля, запхала туди людину, закрила за нею двері.
спиною?
Попав менчик.
Ви як спілкуєтесь?
Що там, адвоката?
Адвокат і телефонний дзвінок.
Ой, і булочку з маком ще в подарунок.
Ну, з телефонним дзвінком подивимося, коли адвокат прибуде.
Ви вмієте нормально спілкуватися?
Якщо прибуде.
Ну, чекай.
А що тут смішного?
О, та нічого, шановний, все нормально, все, розслабтесь.
Телефонний дзвінок.
Так ми визиваємо
Розслабтесь, пане. Але зараз кому позвонити?
Своєму другу попрощаю.
Так. Мені позвонити своєму другу попрощати, що вам?
Ні, мені.
У мене немає друзів, вибачте.
У мене є, так що предоставить мені телефонний дзвінок.
Є, серйозно? А як звуть його? Як давно дружите?
Матео.
Як?
Матео.
Матео, а давайте ви мені його номер дасте, я тест проведу.
Ну, це Ні, ні, ні.
На дружбу тест. Хочете? Я йому запропоную сісти замість вас?
Телефонний дзвінок.
Замість вас запропоную сісти.
Телефонний дзвінок.
Та почекайте, ви адвокат поки не приїде, ми не будемо надавати телефонний дзвінок. У нас часу ще щонайменше 8 хвилин.
Якщо адвокат не приїде, якщо Ну, так телефонний дзвінок.
Адвокат не приїде? То ну, без адвоката продовжуємо.
Ну так телефонний дзвінок все одно ви мені повинні дати, поки чекаємо адвоката.
Ні, поки ми чекаємо адвоката, процесуальні дії призупиняються. Тобто ми не продовжимо з вами будь-які процесуальні дії.
Ну так раз призупиняється процесуальні дії.
Так, глянула на свої однією рукою глянула на часи. Так, адвокат був викликаний, час 19:44, очікування 3 хвилини.
3 хвилини, шановні. У нас є 3 хвилини поспілкуватись. Давайте перевіримо, який друг вам друг. А я йому зараз подзвоню і запропоную сісти замість вас у в'язниці.
Я вам не скажу його номер, я вам не скажу
І чи погодиться він? Не скаже? Ну, я хочу, ні, я ж не настаю, я пропоную перевірити, який у вас друг.
У нас
Я продовжу Дискорд і зараз передаю до мене
Просто знаєте, деякі люди сильно поширюють слово друг, не розуміючи його певну цінність.
Да.
От.
Хочете, вам дам візитку хорошого психолога? Дівчині не помішає.
Психолога мені? Ні, та не треба їй психолога.
Надо, надо, вона кричить на Ну, потрібно, потрібно.
Ні. Та ніхто ще не кричав. Це якщо я почну кричати, це вже страшно буде.
Ну, давайте, удачі.
А, та ну нащо, я ж не трачу на таке нерви. Бачите, я стою до спеси, взагалі мені зручно.
Ну, бачите, вона все тратить, що до психолога, може, треба їй.
Так, ну то ж ви не розумієте.
Ось, да? Мусора погані.
Опа.
Уф, осуждаю.
Ладно.
Ознайомтесь, будь ласка, з моїм жетончиком. Зніміть, будь ласка, масочку. Угу. Можете показати, будь ласка, ваш паспорт? І також бронежилет. Ага, у вас ще зброя за спиною. Так, Ромашка, тримайте ваш паспорт. Скажіть, будь ласка, ви в держструктурах якихось працюєте?
Ні.
Ні. А зброю де взяли?
Купив.
Де купили?
В магазині.
В магазині, я вам сказала бронежилет зняти.
Ніфіга на ньому нема.
Ага. Так де купили зброю?
В магазині.
В якому?
Тут недалеко, можемо показати.
Да. Ну, якщо недалеко, то я була в цьому магазині і немає такої зброї, наскільки я знаю.
Карабіни не продаються. Ні. Карабіни в магазині зброї, звичайно, не продаються. Це запрещений калібр в нашому штаті. До якого мають доступ тільки держслужбовці.
То де взяли зброю?
Знайшов.
<laughs>
А, ти вже знайшов. У вас показання міняються на ходу.
Добре, мені щось вже не подобається. Одягнула кайданки на людину навпроти, взяла під ручку, повела за собою.
Парни, рыбу никто не продает, девчата?
Масочку зніміть. Добрий день. Що у вас не масочка, що у вас татуаж?
Вони можуть тільки скати продати.
Ну, скаты, скаты. Я куплю X3 там дам за них. Мне надо на 10 тысяч.
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт.
За невиконання вимоги одіти верхній одяг стосовно пункту 6.7. Якого кодексу? Я забув.
Ты зачем меня
Адміністративного вам буде виписаний штраф 10 тисяч.
Добре, выписывай.
Для того, щоб ми виписали вам штраф, будь ласка, пред'явіть ваш документ.
Хорошо, зачем ты пробивал меня сейчас по планшету?
Посвідчуючий особу.
Без причины, скажи мне. Как ты меня пробил?
В смысле пробивав?
Как ты меня пробил по планшету?
Я в Тетріс грав, я в Тетріс грав. Ви про що?
Ты мне будешь рассказывать, как ты меня пробил без моих документов?
Про що? Так я кажу, я в Тетріс на планшеті граю.
Рассказывай мне, блядь, сказки дальше. Какой ты там Тетрис играл.
Хуесос. Що, блядь, вам?
Будь ласка, пред'явіть, я з вами спілкуюсь.
Не рассказывай, блядь. Да, держи.
Ми повинні вам виписати штраф за порушення кодексу. Блядь, адміністративно. О!
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт.
Де він, блядь, є? Да, держи.
Так, ознайомилась з паспортом Soul Race. Ага, так, тримайте назад ваш паспорт. Зараз проб'ю вас по базі даних, також вам випишу штрафний тікет на суму, давайте, 8 тисяч.
Добре.
І вдягніться, будь ласка.
Та хоть 10. Добре. Но если ты будешь меня пробивать в следующий раз по планшету, играя в Тетрис, блядь, ты будешь наказан, ты понял?
220.
Я грав в Тетріс.
Я тебе сказал, ты.
Розыск?
Конечно, есть.
Йоханий бабай, признаєтесь в цьому?
Вот, да, естественно.
Будете затриманий, шановний.
Ісус. Щас я машину піджену.
Так, в відділку, я думаю, ми розберемося, що до чого, що сталося і чому ви в розшуку.
Так.
Тому що диспетчер щось там не написав, за що саме. Покиньте процесуальні дії 5 метрів, інакше будете затримані. А за що розшук вам дали?
Я, если честно, не знаю, не помню.
Просто в цій ситуації я навіть не знаю, <laughs> що робити. Чесно, це в перший раз таке.
Ну, я не помню, честно. Может быть, я кого-то ударил случайно.
Ну ви ж в курсі, що вам треба тепер отсидіти?
Так, конечно.
Ну, може, ви все-таки згадаєте про що сталося і так далі. Щоб хоча б я розуміла, <laughs> за що вас посадить.
Ну, возможно, была ситуация с гражданином, мы с ним поссорились немножко, и началась сначала словесная перепалка, потом мы начали драться, возможно, за это.
Ні. Угу. Ага, тобто була драка, бійка.
Да, но на больничку просто получилось так, что скорая его забрала, сильно что-то я его побил.
Ага. Угу. Тобто нанесення тяжких було?
<laughs> Наверное, тяжких, но <laughs> да, но пациент выжил.
Тілесних? Чи легких тілесних? Яких? Тяжких? Ага, ну це ж не вбивство вважається.
Наверное, нет. Но все-таки телесные, да.
Ну, це нанесення тяжких тілесних. Ага, добре.
Но я оплатил ему лечение.
Угу.
Мы с ним дали по рукам, но, я так понимаю, он такой немножко этот, крысиный человек все-таки подал на меня заявление.
Ну, дивіться, якщо. Ага, я зрозуміла. Ну, дивіться, якщо розсуджувати логічно, то якраз саме нанесення тяжких тілесних передбачено кримінальною статтею, а саме 2.4, і за це дається 4 зірочки. Ну, якщо ви розумієте, про що.
2-4 це вбивство.
Так.
Ні.
Тяжких тілесних це 2-3 кота.
Я согласен со своим нарушением, в принципе, готов понести наказание, но
4 зірки.
Та що ж таке? Щось я сьогодні не в ресурсі. 2-3, я перепрошую.
можно <laughs> цей, мне лікаря вызвать, потому что что-то вы мне сильно наручники там перетянули, и мне немножко онемели руки.
<laughs> 2-3. Щось я. Лікаря, да, та я вам надам першу допомогу, не переживайте, я вам допоможу. Я трошки навчалася в медицині, тому я вам надам допомогу. Я думаю, без медиків ми обійдемося, я вам наложу всі пов'язочки і вас заживе, я думаю, поки ви вийдете з тюрми.
Добре. Холодный компресс нужен, он у вас есть?
Холодний? Да, я вам зроблю. <laughs> Особисто я зроблю.
Добре.
Так, добре, тоді 2-3, підозрюєтеся в нанесенні тяжких тілесних людині, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді, маєте право на адвоката та телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права?
Так.
Користуватись будете?
Нас стоит, ну, адвокат, я думаю, сейчас.
Ну, адвокатів, наскільки я знаю, що немає наразі в штаті.
Да, это будет долго.
Та.
Но я бы хотел, чтобы меня обыскали.
<laughs> Я чи мій напарник?
Ну, лучше вы.
<laughs> Краще я. Добре. Тоді дістану латексні рукавички, після чого одягну на руки, після чого обшукаю людину. То. Уф, уф.
Я хочу признаться, у меня немножко этот, просроченная лицензия на зброю.
О.
А наскільки просрочено?
Ну, прям очень сильно.
<coughs>
Я могу передать. Я, если честно, сам не помню. Там такая проблема просто с этими лицензиями. Вы же знаете, что там есть время, когда их можно получить, и у меня немножко график не совпадает. Я бы хотел получить их утром или днем, да.
Тобто час. Ну, не знаю, до нас люди приходять і отримують ліцензію.
А я, если честно, не знал, что у вас тоже можно это сделать.
Можна. Те, що ви здорові, то окей, але от, ну, я просто зараз дивлюся, от, як то кажуть, вашу сумочку.
А что там? Там ничего нет.
<coughs> Я просто з математикою не дружу без обид. Во. Ну тут просто патронів, да, там дуже, тут дуже багато патронів і, ну, як для самозахисту, така кількість патронів не передбачена законом.
Там что-то по патронам, да? Я просто в охране работаю, в строительной компании.
В Київській? Будкиїв?
Да, Будкиев.
<laughs>
Там просто приходят иногда эти конкуренты, и приходится отбиваться.
Ага. Ну, ви розумієте, що таку кількість я маю право, я зобов'язана вилучити.
Так, а вже ж, а вже ж.
Тому добре, <laughs> так, дістала новий пакет АТБ, такий побільше.
Может, мешок?
Ні, пакет АТБ. До речі, класна тема. На майбутнє вам рекомендую. Пакет АТБ вообще все рішає. Все влазить.
Добре.
Добре, вилучаю весь нелегал. Добре, так як ви йдете на співпрацю, я не буду вам інкримінувати ще одну статтю з приводу.
Дуже дякую.
Ліцензію я у вас зараз вилучу, так як у вас все рівно вона просрочена. Тоді я зараз в правій чи в лівій кишені? Чи в рюкзачку, де знаходиться ліцензія?
В рюкзачку, наверное, был кишень там, не знаю.
Да, добре, тоді в рюкзачку пошурудю, знайду ліцензію та вилучу, заберу собі під бронежилет на пам'ять.
<laughs> Хорошо. А можно вопрос? Я не знаю, не относящийся к делу.
Да, давайте, да.
А почему у вашего напарника какие-то салатовые губы?
А ви розумієте мову ельфів?
<laughs> Я понял, что это бах.
Да. Да. І це якраз, на жаль, наша адміністрація не вирішує ці питання.
Добре.
Щось все дуже тяжко з цим.
Они хотят мой макияж ввести, чтобы это как раз пофиксилось. Пофиксилось.
Ну, може, ну, може.
Ладно, добре, продовжимо. А що продовжимо? Уже все забрали? Изнасиловали?
Ні, то ви що? Я не така, я не вмію. Ну, я таким не займаюсь.
Ладно, добре.
Тільки за добровільні згоди, давайте так.
Таке кокетничество.
О, нашла, нашла, нашла ліцензію. Та я довго шукала, вибачайте.
А там щось багато цих документів.
Що?
Документів було.
Та да, оце ж поки знайшла, щоб же ж обережно, щоб же ж нічого вам не цей. Добре.
До 41 хвилини.
А що сталося?
Затримано пана адвоката, який на якесь диво вирішив, що може проходити на закриту територію, не передбачивши той момент, що для цього йому потрібно запитати у співробітників, чи можна так зробити.
У. Та можна хоча б по формі прийти, як мінімум.
Угу.
А то щось тапочки точно не по формі.
Не про виконання посадових повноважень, тобто приїхав, зайшов на закриту територію, якийсь у вас портфельчик трошки етичному кодексу не відповідає принесення держслужби. Ну, зараз, я думаю, прокурор з цього приводу сам буде приймати рішення.
Що ж вам як медом намазано сюди в БЦСД, от я не пойму. Особливо, коли я на зміні. <laughs>
Пане Сам Гудман.
Не знаю, я такого адвоката ще не чула. Ви новенький адвокат?
Та, звісно, новенький, старі розуміють, що вони роблять.
Угу.
Вони сюди не приїжджають.
Старі, як мінімум, законодавчу базу читають перед тим, як сюди приїхати.
Вони сюди не приїжджають.
Да-да-да.
Значить, дивіться, бачу посвідчення, питань немає. Хочу одразу пояснити ситуацію. Знаходився на території закритій БЦСД на парковці там позаду. Ну, виходжу я з самої будівлі, бачу, як невідома мені особа бігає по парковці. Я до особи підходжу, вдягаю на неї кайданочки і, щоб уникнути її кримінальної відповідальності за порушення статті про проходження на закриту територію, виводжу її. Значить, флагом.
В свою чергу заявляю прокурору про те, що були порушені закон про адвокатську колегію, а саме розділ 2 стаття 10, яка звучить як співробітник правоохоронних органів не має права перешкоджати законному проходу, а також законному знаходженню державного адвоката в ізоляторі тимчасового тримання. При цьому державний адвокат може знаходитись на території ІТТ 24/7 для надання кваліфікованої правової допомоги всім бажаючим. Прошу так само.
Пані Javelinka, можна мені вийти? У мене термін закінчився, як звідси вийти?
Прошу, будь ласка,
Ой, откат, откат, откат.
При цьому також заявляю, що мене не було запитано про те, ким я являюся, я не встиг представитися. Коли я проходив до ІТТ, мене зразу ж затримали.
Сиди, тип.
Пані, випустіть мене, будь ласка.
Ось, виявили, ну, чомусь виявили, знову ж таки, не запитавши ніяких обставин мого перебування там. Також, коли я повернувся на
Люблю, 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 люблю.
До зустрічі.
По своїх відповідно справах, мене було знову затримано, приведено
Люблю, люблю, люблю.
Дякую.
сюди. В процесі так само мене було обшукано, що порушивши при цьому процесуальний кодекс. Ось, і знову ж таки, давайте, якщо були там заяви на рахунок порушення етичного кодексу, а саме дрес-коду, будь ласка, скажіть, що саме порушено, але я прошу відповідати, будь ласка, саме офіцера, який мене затримав. Ось цих інших людей я не знаю, мені ніхто з них не представлявся, але вони тут перебували, до мене спілкувалися. Все, окей. Тоді, будь ласка, офіцер, який мене затримав. Давайте почнемо з етичного кодексу. Що саме я порушив? Давайте, щоб ми закрили це питання, а потім повернемось до правопорушення.
Я вибачаюсь, просите саме, чи вимагаєте?
Ні, я не можу вас нічого вимагати.
А, ну я ваші просьби ввічливо відклоняю, я вже прокурору поясню.
А, окей. Тобто ви не поясните мені
А вам особисто ні. Вам особисто ні.
Окей.
Javelinka попереду? Ой, <laughs> адреналін.
Боже, який він поганий.
Адреналін попереду.
Too much.
Можеш вийти звідси, бо я тебе зараз затримаю за проникнення на червону зону, так.
Тепер частіше буду заходити. Я перший раз прийшов, і я, якщо чесно, в такому шоці мінімально.
Знаєте, якби ви зайшли і сказали, що я адвокат і можу зараз надати посвідчення, була б інша розмова.
Так, справа в тому, що я не встиг навіть зайти до ІТТ, це перша причина.
Давайте, добре, тоді...
Ви усуваєте правопорушення, але ви повинні перше засвідчити, чи це є правопорушення, чи це є мій законний прохід. Мене не запитали, хто я, що я, до мене просто підійшли і кафнули.
Ви знаєте, як часто ви сюди приїжджали до цього? Давайте Перший раз.
Я приїхав перший раз.
А тепер я вам поясню. Дуже частенько у нас якраз на закриту територію приїжджають невідомі особи, озброєні люди. Давайте почнемо з цього.
І ласка, я маю до цього відношення? Це означає, що ви ставитеся до інших людей?
на те, що Ні, ми не привзято, ми до всіх однаково відносимося.
Ну, не до всіх однаково. Так як роблять тут, я ще такого поки ніде не бачив. Ну нічого, окей. Будемо працювати над тим, щоб було законність якась тут приблизна навіть, якщо чесно.
А, тобто ви вважаєте, що тут незаконність?
Ну, я з того, що я побачив, ну, типу так. Ну, я, здається, пояснив.
Ну, зараз чекаємо, що скаже прокурор.
Так, чекаємо, чекаємо.
Це я співчуваю.
Нарешті дискотека не завершилась.
Да, бо щось трошки потанцювали і хватить.
Здесь мене тут не зрубає.
Так, ну я передивився відеофіксацію. Затримання було законним, так як ви не ідентифікували себе як адвокат. Також я зафіксував порушення етичного кодексу і в подальшому вам буде виписано штраф. Наразі про продовження процесуальних дій не буде.
Плакати.
Our fun. Now your sugar makes me sick. Got life for you, and I liked it too. But my makeup's ruined, and now I'm laughing through my tears. I'm crying through my fear. But baby, if I had to choose, the joke's on you. The joke's on you. God knows I've tried to be kind, but I'll just lay down and die wearing a fake smile. The joke's on you.